В Свято-Михайлівському соборі Житомира попрощалися з військовослужбовцем Артемом Сачуком, віце-президентом Федерації шахів України. З 2017 по 2019 рік Артем був директором Агенції регіонального розвитку Житомирської області. У 2020 році проєктним менеджером Офісу реформ Кабінету міністрів України. Був також співавтором економічної стратегії 2030. А з початку повномасштабного російського вторгнення Артем склав свої повноваження і пішов захищати Україну, розповіла Ольга Юрченко.
Він був неймовірною людиною, неймовірним керівником, неймовірним менеджером, неймовірним ініціатором. Таким він стає і у військових підрозділах, в навчальних центрах, де він служив, де він давав свої знання, віддавав свої знання і вміння, вже проводячи навчання в навчальних центрах саме із курсантами. Більше 500 курсантів випустив.
Сергій Романович працював з Артемом Сачуком в Агенції регіонального розвитку Житомирської області.
Артем був непересічною людиною, він був великим патріотом, він багато зробив для Житомирської області, для територіальних громад.
Артем був дуже хорошою людиною, відповідальною. 32 роки ми разом дружимо. Це був надійний друг, товариш, сім'янин, дуже любив сім'ю, дітей. Вічна пам'ять Артему.
7 квітня 2023 року Артема Сачука президент України нагородив медаллю за військову службу Україні за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш чоловік.
Він завжди був позитивною, дуже цілеспрямованою, відповідальною, чесною людиною. Він був дуже прекрасним стратегом. Він постійно бачив варіанти. У нього були плани на майбутнє з усіма, і по бізнесу, і з нами, з дітьми. І це просто неймовірна втрата для всіх нас.
Я його знав ще й до війни, Артема. Дуже увічливий хлопець. Ми займалися з ним в фізкультурно-оздоровчому комплексі. Я прийшов у відпустку десятидневну, і така звістка сумна.
Сьогодні Україна втратила дуже визначного громадянина, патріота, який для цієї країни робив і мав зробити ще дуже багато. У нього були дуже великі перспективи, у нього були дуже великі плани. Він знав, як в цій країні можливо навести порядок, покращити життя.
Артем в цьому плані дуже непересічна людина. Людина з великими амбіціями, людина з великими планами, великий патріот і, саме головне, дуже чесна і порядна людина.
Поховали Артема Сачука на Смолянському військовому кладовищі.